Ну що ж, можете мене привітати. Я нарешті отримала посвідчення водія і вже зранку сьогодні приїхала на ранкову пробіжку. А вчора я так нервувала. Нервувала чому? У мене був appointment на дванадцять годин. Я Емілі відправила в школу на автобус і прийшла, я так нервничала, що прийшла на, намотувати круги, находила десь кілометрів п'ять-шість. Потім пішла додому, розбудила чоловіка, ми поїхали раніше. Я переживала не за своє водіння, ну, за те, як я вожу машину, а переживала за свою англійську. Думала, якщо зараз мені ін- інспектор скаже, а я нічого не зрозумію, то буде біда, бо я зразу-зразу розтіряюсь і все, і, і далеко ми не доїдемо. Але, слава Богу, пройшло все швидко. З усього, що мені було важко, це мені було проїхати у цих у, у вузеньких е, конусах. Там чогось так дуже, не знаю, там прям впритик машині, я не знаю, ну, це всіх так чи ні? Але нічого. Вже отримали, вони мені, ми зразу е, пішли, вони видали таку бумажку на А чотири, поки розпечатали е, це посвідчення водія, а потім десь, напевно, через неділю, через неділь дві прийде вже пластик. Але вже можу повноцінно сама їздити. Надіюсь, уже життя в Америці мене буде веселіше трошки.